Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, як зробити такий пристрій, який називається рандомайзер. Якщо ти ось зараз нажимаєш, лампочка загорається, а може не загорітися в якийсь момент. Ось нажав, а воно не пішло. Не пішло. Це є рандом. Зараз він п'ятдесят на п'ятдесят. Я вам розкажу, як його зробити. Поїхали! Для початку треба би взяти вибрасуватель і поставити його ось так ось догори. Потім взяти воронку і поставити теж її згори. Якщо ви не можете поставити, то зажміть Shift, тоді у вас все вийде. Давимо, ставимо будь-які блоки. Ну, гл-, головне, щоб вони були не полублоки там і не с-, скло якесь. Нормальні, звичайні блоки. Ну, я зроблю таку ар-, ар-, рамочку, поставлю сюди лампу, ну, в моєму с-, випадку. Сюди ставлю повторитель, а сюди редстоуновий компаратор. Це дуже важливо. Іменно ось так, як показано. І редстоунову пиль. Мені здається, що вона, звісно, така маленька, не дуже прикольна. Я, напевно, зроблю побільше. Ось так ось. Побільше, щоб було б наглядніше. І ви також робіть побільше, тому що, е, якщо буде з однією всього лиш редстоунової пилі, то може не завжди все получатися, тому що на різних версіях це по-різному. А так як я на самій новій, то треба робити мінімум дві. Щоб він з-, цей рандомайзер запрацював, треба поставити вибрасуватель одну с-, стакову та нестакову реч. Для цього потрібно взяти якусь, наприклад, що таке стаку? Стак. Стак — це означає шістдесят чотири блоки. Треба взяти шістдесят чотири блоки і з нього лише один блок. А нестаковий пр-, предмет — це те, що не можна зробити, наприклад, два. Це лопата. Тільки в два різних слота можна її зробити. Ось так ось. Я туди поставив лопату і це. І якщо випаде лопата, то воно загориться. Якщо випаде камінь, то не загориться. Можна також цей шанс міняти. Наприклад, що зараз п'ятдесят на п'ятдесят. Ось я показав п'ятдесят на п'ятдесят. Но можливо зробити так, щоб було б, наприклад, зараз буде, я покажу, що ця лампочка буде загоратися з меншим шансом. Тому що я зроблю так, щоб камня там стане два. Ось зараз положу другий камінь. Сюди ложу обов'язково один. І тепер шансу те, що вона загориться, не п'ятдесят відсотків, а всього лиш тридцять три.
Від... Бачите, мене, мені зовсім не вез... зовсім мало везе. А якщо ми сюди поставимо ще більше каменів, наприклад, ще третій, наприклад, четвертий там, то воно ще буде менше шанс. А якщо ми будемо не стаковий ми предмет ставити, це, наприклад, лопати, там, мечі різні, то ми навпаки підвищуємо шанси. Ось так воно працює. До речі, якщо ми на ось цьому компаратору, який я зараз візьму, змінимо лампочку, то він буде по-іншому проводити редстоун сигнал. Ось я тут роблю. Але, як ми зараз побачимо, так, він ніяк не, не впливає на рандомайзер. Рандомайзер працює так, як ми йому задали. Ну і це добре, що якщо ви випадково нажмете на цю кнопочку, то він не перестане працювати. Далі, напевно, ми зробимо драбину. Поставимо сюди поршень спеціальний липкий, щоб він блоки пересував. Ну, не, не знаю, можна і не липкий в моєму випадку, але я так захотів, липкий. Далі зробимо, напевно, затримку. Ось тут поставимо блок, щоб було краще нам. Так, з чого нам зробити? Напевно, з продовжувачів сигналу. Ми зробимо, тому що на продовжувачі сигналу можна зробити затримку. Ось, якщо три рази нажати на нього, то буде сама велика затримка. І сигнал буде йти дуже довго. Це нам якраз на руку. Так, де моя кнопка тут? Ось вона. Так, яку взяти? Напевно, звичайну. Ось нажимаю. Лістка. Я забув, що я на цій версії, і тут мене просто воно спихує, якщо я не так встановлю. Не спрацювало зараз. Ну що ж, якщо ви хочете бачити більш таких туторіалів і прикольних штук, підписуйтесь на мій канал. З нами буде весело. До побачення!